Доброго здоров'я, пані і панове. Мене називають Микола Вересень. У мене буквально така одна історія, ну, така, на мою думку, цікава. Я не буду заглиблюватись, хто там винен, хто не винен. Я просто абсолютно про це нічого не знаю, але ми знаємо, що є скандал зі звільненням людини, яка очолювала Києво-Печерську лавру і Софію Київську. Ці дві людини, там зараз ідуть якісь процеси, теж нікому не відомі, хоча вже, безперечно, широка ліберальна громадськість вже все знає, хто правий, хто винен, ну, це така звичка. Ну і якби всім цим куратор цього всього є Міністерство культури, ну і так далі, і тому подібне. Це достатньо цікавий момент, я якраз про нього і хочу сказати. А, поставити питання, якби так вголос, а потрібно Україні Міністерство культури? Ну, я би сказав, що ні. От моя така версія. Тому що самоврядування, воно ж не, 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 не тільки міста, не тільки села, не тільки великі міста, не тільки регіони, райони і області. Самоврядування – це, в принципі, самоврядування і професійних людей. Поки ми всі кричимо, що нам треба якось покращувати медицину, а про це не кричать медики. Медики кричать тільки про одне – дайте бабла побільше. Поки ми кричимо про недосконалість <coughs> судової системи, а судді, <coughs> вибачте, а судді про це не кричать, відповідно, не буде змін ні в судовій системі, не буде змін а, в правоохоронній системі, не буде змін в медичній системі, ніде не буде змін. Весь світ працює таким чином, коли самі люди, я не знаю, там, філателісти і шлагбаумщики вирішують між собою, як збирати марки і піднімати шлагбауми, тільки в тому разі суспільство стає суспільством громадянським, коли громадяни, групи громадян щось збираються і щось вирішують і кажуть, як нам легше, як нам краще і чому це краще для всіх, а не тільки для нас. А, і можна дуже довго про це говорити, поки міліція сама себе не буде критикувати. Якщо ми бачимо на Заході, то медична спільнота своїх лав вищавлює просто поганих лікарів. Це медики кажуть, це не ми кажемо. Коли правоохоронна система в Сполучених Штатах з шістдесятих роках, років, з шістдесятих років минулого сторіччя самоочищенням займалася багато десятиліть, коли витягали поганих, непрофесійних, корумпованих поліцейських, шерифів, прокурорів і так далі, і так далі. І це довга робота за допомогою громадськості, за допомогою преси. Тепер у них більш-менш і то є купа помилок, але краще, ніж було. Тепер щодо культури.
Ну, це не тільки моя ідея, це і покійний Ройтбурд Саша, про це ми з ним часто говорили з письменниками і різними українськими. Значить, є така галузь в культурі, яка називається там підтримка художників, підтримка художніх галерей, підтримка, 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 підтримка. Для цього, мені здається, нічого не потрібно, для цього не потрібно Міністерство культури. Письменники, художники, скульптори збираються між собою, у них з'їзд відбувається. І цей з'їзд делегує п'ять, дев'ять, вони самі вирішують кого. І вони самі вирішують, на, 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 на що в музеях витрачати більше грошей. Бо вони фахівці, не ми, я не фахівець. Як писати картину, як до неї доглядати, де її розміщувати, це ціла наука, як розташовувати картини в, в галереях, в музеях і так далі. От вони це знають, і вони мають цим займатися. Письменники так само, якщо є якісь гранти письменницькі, це не ми вирішуємо. І якщо ми говоримо премія Шевченківська по літературі, то це мають літератори, а не якісь незрозумілі чиновники щось там вирішувати. Коротше, це самоврядування. Хай вони собі вирішують. Тепер Софія і Лавра. Ну, там точно, там потрібно яка, якась, якийсь, якась око держави, може, там потрібно, не знаю. Але це не держава буде регулювати, які там весілля відбуваються, чи не відбуваються, і що там працює, що там не працює, хто туди ходить, хто туди не ходить. Це збираються археологи, історики, соціологи, інші фахівці між собою кажуть, от як ми бачимо Софію Київську через десять років, і які гроші нам на це потрібні. Одночасно є відділення Міністерства фінансів, яке відповідає тільки за це. Але воно не бере участі в рішенні. Вони кажуть, ми, нам сказали, що треба два мільярди гривень. У нас нема двох, візьміть півтора, чи візьміть один. І, будь ласка, вирішуйте. І вони знову збираються і кажуть, двох нема, є півтора, як поділимо, що куди і так далі і тому подібне. Тоді нема на кого нарікати. Це не ми з вами будемо вирішувати, не активісти громадські, а будуть фахівці вирішувати. І в кожній, абсолютно в кожній галузі так треба, щоб відбувалося. Тому що є, безперечно, теорія, є практика. Я хотів би бачити, щоб і Кабінет міністрів, і адміністрація президента збирали, ну, отам, велика критика йде, хороші Б П Л А, погані Б П Л А, куди спрямовувати? Чому не можна зібрати двадцять, сто, я не знаю скільки, людей, які б скажуть, для того, щоб Б П Л А було в Україні більше, краще і так далі, і так далі, і так далі, треба зробити це, це, це і це. Фахівці, не, не ми з вами, ми не знаємо, я не знаю, що таке Б П Л А, мабуть, хтось там знає.
І так далі. І в кожному треба, от в кожній галузі просто треба у себе, у себе, у себе виховати. Що або ми йдемо російським шляхом, коли за все держава всюди вона втручається, говорить, що можна, хто з ким спить, хто з ким не спить, який кольор хороший, яка історична правда, яка історична дезінформація і, і так далі, і так далі, і так далі. Що, де і як випускати, а чого ніде ні, ні, ніяк не випускати. Або ми йдемо до Заходу, де є громадянське суспільство, де групи громадян і всі громадяни разом вирішують ті чи інші питання. І тоді це буде, ну, вже більш-менш щось схоже на цивілізацію сучасну. А поки існує Міністерство культури і інформації, наскільки я пам'ятаю, Міністерство інформації – це міністерство пропаганди. Може, під час війни а, воно потрібно, але я не переконаний, що воно зникне. У нас воно виникло до війни. Я не знаю, чи зникне воно після війни. Причому тут міністерство? Міністерство пропаганди – це Геббельс? Це знов-таки міністерство не потрібно, інформації не потрібно, потрібно зібрання журналістів, які працюють в телебаченні, в радіо, в інтернеті, якщо є паперові газети, хай там, так далі, тому подібне. Вони збираються і кажуть, от таке, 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 таке треба робити. Під час війни теж, ну, тому що в Англії, в Америці створювались такі цензурні організації, кшталт Міністерства пропаганди чи інформації, але вони були закриті відразу після війни. І, і відкрилися відразу після початку війни. І, і журналісти, і різні фахівці, вони збираються і вирішують, а що можна, що зараз, про що я <clears throat> дуже часто говорю в приватних розмовах, от що висвітлювати, що не висвітлювати, як висвітлювати. У нас є постійно діючий, постійно діючий координаційний комітет журналістів, куди треба делегувати різних журналістів, щоб там не сиділи одні ті самі. І е, Генеральний штаб. Куди пускати, куди не пускати. І хай Генеральний штаб пояснює, ми не можемо туди пускати тому, тому, тому. А журналісти мають пояснити, чому нам саме туди треба потрапити. І е, там щось зробити. І, і, і звідти інформацію для суспільства е, розповсюдити. І так далі, і так далі. Це треба постійно робити. Це не от два, два рази зібралися, там дійсно якісь правила, вони зібралися, вони сказали, але життя різноманітніше. А життя під час війни, вибачте за цинізм, ще більш різноманітніше. Кожен день виникає щось. Але серед журналістів, це останнє зауваження, є люди, які дуже мене тішать. Я нещодавно читав одне інтерв'ю одного журналіста, який сказав, що журналісти самі винні, що їх не пускають в Верховну Раду, бо вони підглядають за тим, що роблять депутати.
І тому вони самі винні. Я сидів і думав, господи, скільки, скільки ще треба йти до цивілізації? Це робота журналістів підглядати. Робота влади в усіх, в усіх без винятку країнах – це приховувати. А робота журналістів навпаки, вони покликані знаходити недоліки, підглядати, піддивлятися. По-перше, по-друге, депутати отримують зарплату від нас всіх. Вони мають бути абсолютно прозорими. І вони не мають шукати повій під час засідань Верховної Ради. А журналісти зобов'язані залазити туди, всередину. Я взагалі вважаю, навіть під час війни журналісти мають право писати про все. Це вже питання не журналістів, а це питання влади. Забезпечити збереження таємниць. Забезпечення, збереження того, що суспільству дійсно сьогодні не варто знати, ну і так далі, і так далі, і так далі. Ну, тому що війна є війна, і не, не можна суспільству знати все, тому що суспільство, в суспільстві, як ми кожен день бачимо, знаходяться вороги України і друзі Росії, і вони те розповідають росіян. Але, знов-таки, це не провина журналіста, це провина тих людей, які не захистили державні і військові і інші таємниці. На цьому прощаюся з вами. На все добре. Подумайте про це, будь ласка. Пока-пока.